Перші серйозні стосунки розповідає Мілевський, у нього були аж у 23 роки. Мова про роман із Валерією Крук. Більш відомою як телеведуча Кульбаба, її футболіст називав своїм ідеалом жінки. У нього отличне чувство юмора і вона очень душевний чоловік, который понимав мене во супермаркеті, Просто обнялися і вона там вже з молодим чоловіком. Поэтому... Так, однялись, все одно душевне тепло. Однак ця лавсторі добігла завершення. То ми нормально розійшлися, ми друзі, і я ж говорю, навіть зараз ми зустрічаємося. Ми з улыбкою, всегда на позитиві. є з чим зпомнити, є з чим поговорити. Ну ми як то розішлись, розійшлися. У нас не було ніякого скандалу. Ну, ми як сошлись, так так і розійшлися. До слова Кульбаба згодом зав'язала стосунки із ще одним динамівцем – Олександром Яковенком. Я была трижды замужем, и все еще впереди. Я за то, что сколько раз предлагают, если есть любовь, то нужно выходить. Тем более в современном законодательстве уже штампов паспорт никто не ставит, просто выдается свидетельство. Поэтому, девочки, Всім буд вот, кому предлагають виходіть полюблі, княжна Плануєте ви весілля. Можливо, хочеться весілля теж десь ще на якомусь іншому екзотичному острові. <реш> рано рано я ще спрашує такі вопрос. До речі, Валерій Крук досі разом з Яковенко молодшим, який по завершенні спортивної кар'єри став футбольним агентом. А Промилевсько теж досі дуже тепло відгукується і розповідає, була дуже здивована наскільки в особистому житті Артем відрізняється від екранної картинки. Для меня было огромным э, очарованием узнать, что он на самом деле другой. Он очень добрый, просто он очень закрытый и мало кому открывает душу. И поэтому его мало кто знает, какой он человек на самом деле. У него очень сложный характер, но как друг, как э, друг приятель, он, наверное, ну, мало, мало можно найти кого-то лучше.